Ми сьогодні приготуємо таку намазку з тунця, з огірочком, з яйцями, з петрушечкою. Гарно так прикрасили їх, на бутерброди положили. Тому гарного всім перегляду. Дякую, що завітали на канал. Варимо яйця для нашої намазки. Нам треба 4 яєчка, але я варю собі ще трошки на сніданок, щоб були. Варимо хвилин 9-10, щоб вони були гарні вкруту, таку гарні, гарно різалися. У нас сьогодні намазка з тунця. Купила вже інший тунець в іншому магазині, не знаю, який він. Сподіваюсь, буде добрий. Треба нам для цієї намазки, значить, маринований огурчик, огірочок маринований, цибулька червона, 4 яєчка відварених, хлібець, щоб положити туди намазочку. Треба буде майонез, діжонська гірчичка якраз в мене тут закінчується, і петрушечка. Зараз будемо готувати намазочку. Я приготувала таку мисочку для намазочки, щоб ми її тут перемішали всі інгредієнти. Ну, такий, знову такий, який оце, такий тунець, бачите? Жиденький такий. Зараз візьму ложечку, подивлюся, помішаю. Отакий. Ну, такий, як пожований. Ну, що це за тунець такий? І це ще йде для салату. Я брала, я хотіла якийсь салатик зробити. Ну, як, наприклад, для намазки піде. І ще трошки краще якийсь хоч вигляд має. Тому що для намазки навіть і добре, що воно таке перем'яте. Якраз буде те, що треба. Тунець ми кинули в тарілочку. Він такий розм'ятий, його треба розімняти, але він такий вже кашоподобний. Тому зараз будемо додавати до тунця наш огірочок. Я візьму один величенький маринований огірочок або кисленький. Один добавлю огірочок, цибульку меленько поріжу, яйця потім. Ну, подивимося і змішаємо все ж з майонезом і діжонською горчицею. А, і ще ж петрушечку. Ще петрушечку додамо. Отак ми порізали наш огірочок міленько. Все, додаю я до тунця нашого. І будемо далі збирати інгредієнти. Все. Ріжемо нашу цибульку теж кубиком. Меленько кубиком ріжемо цибульку.
Так, ріжемо. Порізала я пів цибулинки, пів половинку тільки, або маленьку одну. Ну, в мене середня, я вважаю, ну, більш крупніша така, то я пів цибулинки, пів червоної цибулі. Далі ріжемо далі, забираємо. Зараз почистимо яйця і будемо різати міленько яйця. Так, почистила я яйця, зараз будемо різати. Не всі, одне оставимо, щоб украсити зверху нашу намазку на хлібові. Так, яйця теж додаємо. Ой, трошки мимо улітають. Так, далі ріжемо. Так, покришила всі яйця, добавляю, одне оставила для прикрас, для збагачення нашої намазки потім, для презентації. Так, ріжемо петрушечку ще додамо. Добавляємо петрушечку. Так, петрушечку. Так, зараз заправимо і наша намазка готова. Так, додаємо майонез. Ложки 3. Раз, два. І десь третю. Так, все. Мабуть, достатньо, але якщо буде мало, то додамо. Так. Так, додамо 2 чайних ложки гірчички. Але в мене трошки менше діжонської. У мене десь 1,5, тому що в мене остання. Так, ну, достатньо. Скільки є, скільки є. Так, зараз додамо солі, перчика. Трошки поперчимо і посолимо. Чуть-чуть, трошки. Я думаю, все там таке, що, ну, чуть-чуть посип, пів чайної ложечки десь солі. Сіль за смаком. Який же тунець, може там десь у когось буде солоніший тунець, а може зовсім не треба солити. Ну і майонеза, я вам скажу, достатньо. Не суха ця намазка. Так, зараз добре перемішаємо.
Рідину з тунця треба злити добре, щоб він не такий, бачите, мені здається, що в мене трошки лишня волога осталася з тунця. І тому і менше пішло майонезу. Ну, я думаю, що треба зливати ту водичку, або власний сік, або олійку, там що там є. Так, беремо чорний хлібець або білий хлібець, у мене чорний. Положимо таку добрячу ложку на кожну кусочок. Будемо смакувати. Я думаю, це смачно. Чому б ні? Цікаво, яке б було б, якщо б тунець замінити сардиною, наприклад. Але сардина зараз теж не дешевше, чим тунець, за тунець. Тому робимо з тунця. Так, далі украсимо. Так, украсимо огірочком. Так, свіженьким. Яєчком прикрасимо. Отак от. Так, цибулька. Трошечки підрізали так. Трошечки, трошечки. Зараз трошки петрушки. Отак. О, ой, зовсім красиво стало. Гарно. Петрушки десь більше попало, десь менше. Все, наші бутерброди готові. Наші бутерброди готові. Такі красивезні, гарні, нарядні. Не стидно подати до столу, пригостити їх <laughs> всіх, і гостей, і своїх. Гарнезні такі бутербродики. Тому всім смачного, дякую за перегляди.